Легалізація медичного канабісу розколює суспільство. Україна – топ-тема у передвиборчій президентській кампанії у США. У Британії критикують Бена Воллеса за слова про недостатню вдячність. І у кінці цього відео, як Путін зганьбився, запускаючи квантовий комп'ютер. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. І починаємо із актуальних гарячих новин. Агенти Буданова у Кремлі. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов стверджує, що українська розвідка має своїх агентів у владних кабінетах Російської Федерації, тому зазвичай знає, що там відбувається. Про це він сказав в інтерв'ю Reuters. От я собі уявляю, як після цих слів бункерний дід почав придивлятися до свого оточення. Пєсков, Наришкін, Патрушев. Цікаво, хто саме є нашим шпигуном у Кремлі? Про це ми дізнаємося, мабуть, вже після перемоги. А якщо у вас є здогадки, хто це може бути, напишіть у коментарях. Крім того, Буданов у тому ж інтерв'ю заявив, що Росія не припиняє спроб його вбивства. За його словами, із моменту вступу на посаду голови ГУР він пережив безліч невдалих замахів, зокрема, невдалий підрив автомобіля.
Єдине, що я можу сказати, це те, що вони не припинили спроби, але, повторюся, все марно.
Українські захисники продовжують просування на фронті. Генштаб повідомив про успіхи на Бахмутському напрямку, також про ведення наступальних дій на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямку Біла Гора-Андріївка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Не давали спокою ворогу українські захисники на інших ділянках фронту. Так, із інтерактивної карти бойових дій Deep State Map видно, що сили оборони просуваються і на Херсонському напрямку. Зокрема, З С У за допомогою артилерії вдалося відтіснити ворога із більшої частини ділянки дороги від Антонівського мосту до західної частини міста Олешки, яке зараз тимчасово знаходиться під контролем росіян. Про успіхи українців неподалік Антонівського мосту скиглять і російські воєнкори.
Противник удерживает плацдарм в районе самого моста и дачи около него, а также северной окраины еще нескольких мелких островов поблизости. Наши подразделения, избегая расстрела с высокого правого берега, оттянулись на южную часть Антоновского острова. Противник успешно пополняет и снабжает свой плацдарм, так как прервать связь с правым берегом нашей артиллерии и авиации не удается по ряду причин.
За двісті шістдесят вісім. Верховна Рада проголосувала у першому читанні за законопроект про легалізацію медичного канабісу в Україні. Щоби законопроект набув чинності, депутати ще мають ухвалити його у другому читанні, а тоді відправити на підпис президентові. Володимир Зеленський, нагадаю, виступав на підтримку законопроекту про медичний канабіс ще наприкінці червня.
Ми маємо нарешті чесно легалізувати для всіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу, відповідні наукові дослідження та контрольоване українське виробництво.
Ця новина неабияк обурила у першу чергу росіян. Із криками «легалізували наркоту» там навіть розбиратися не стали, що таке медичний канабіс і для чого він взагалі потрібен. Однак, крім росіян, цей законопроект обурив і багатьох українців. Вже котрий день поспіль у наших соцмережах ведуться активні суперечки із цього приводу. Крім того, тема медичного канабісу дозволила підзабутим політикам знову вийти на перші шпальти. От, наприклад, Юлія Тимошенко запропонувала винести це питання на референдум і уперше у своєму житті на камеру сказала слово «косяк».
Тому що на кожному полі можна буде скрутити косяк.
Але це схоже на набирання політичних балів, адже фахівці запевняють, що цей законопроект давно необхідно було прийняти, аби полегшити страждання тисячам хворих українців.
Сама ця рослина, вона називається канабіс сатіва, має в собі велику кількість канабіноїдів. Це такі унікальні речовини, які допомагають при різних розладах. Наприклад, це знеболююче, це протизапальний препарат, це, це препарат для регенерації нервової тканини, тобто це для реабілітації препарат, це препарат проти, навіть проти раку.
От мені цікаво, що про легалізацію медичного канабісу думають наші глядачі. Напишіть свою обґрунтовану відповідь у коментарях, а ми підіб'ємо підсумки цього міні-референдуму і у наступних випусках оголосимо результат. І підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Вимагає ще більше вдячності. Міністр оборони Великобританії Бен Воллес приголомшив своїм різким висловлюванням на адресу українців. Він пожалівся на постійні вимоги щодо розблокування нових видів озброєнь, додавши, що він не Амазон. На цю заяву одразу відреагували і в Україні, і у Великобританії. Наш спеціальний кореспондент із Лондона вже із нами на зв'язку. Юля, що у вас там відбувається?
Вітаю, Катю. Ну, судячи з реакції, Бен Воллес приголомшив не тільки українців, але й самих британців. Але давайте про все по черзі. Звідки взялась ця фраза про Амазон? Під час саміту НАТО у Вільнюсі міністр оборони Великобританії дав коментар журналістам Sky News, у якому розповів про свій візит в Україну у червні минулого року. Саме тоді ця фраза прозвучала вперше. Цитую. Я сказав українцям минулого року, коли їхав одинадцять годин до Києва та отримав перелік зброї, я сказав, що я не Амазон. Водночас пан Воллес додав, що люди хочуть бачити вдячність. На це одразу відреагував президент України Володимир Зеленський. Прошу дати пряму мову.
Ми завжди були дуже вдячними United Kingdom, завжди вдячними прем'єр-міністру, або, правильно сказати, прем'єр-міністрам, так, і міністру оборони пану Воллесу, тому що дійсно люди а, В Британії завжди підтримували українців. Ми за це дуже дякуємо. Я просто не знаю, що він має на увазі, як ще нам потрібно подякувати. Ну, тоді, ну, нехай він напише мені, як я потрібно мені подякувати людям, щоб вже щоб ми повністю були вдячними. А ще можемо зранку просинатися і вдякувати міністру особисто. Ні, я просто дійсно я не зовсім розумів, в чому питання.
Що саме мав на увазі міністр оборони, й досі залишається незрозумілим, адже тісні та дуже прихильні стосунки держав один до одного важко не помітити, з якою повагою в Україні ставляться до Великобританії. Крім того, на вулицях Лондона розташовані великі бігборди з подякою від українців за підтримку та допомогу. А колишній прем'єр-міністр цієї країни взагалі ледь не став національним героєм. Нинішній прем'єр Ріші Сунак теж прокоментував слова свого міністра, схоже, що не погодився із ним та спробував дистанціюватись.
Я думаю, президент Зеленський, я не думаю, я знаю, що він неодноразово висловлював подяку мені, британському народу і нашим союзникам так само.
Parliaments more broadly. I think President Zelensky, I know President Zelensky has repeatedly expressed his gratitude uh, to me and to the British people, and indeed other allies uh, as well.
Він зробив це дуже зворушливо в парламенті, коли він був у Великобританії раніше цього року.
Uh, he did it very movingly in Parliament in the U K earlier this year.
Він продовжує бути вдячним за підтримку, лідерство та гостинність, яку ми продемонстрували для багатьох українських сімей.
Uh, he continues to be grateful for their support, for our leadership, um, and
Кожен бачить, що він це відчуває.
I think everyone can see that and feel.
Чи буде набирати обертів цей скандал далі, важко сказати, але варто додати, що це не вперше, коли пан Воллес критикує Україну. Раніше він вже казав, що нашій країні не варто тішити себе ілюзіями щодо швидкого вступу у НАТО.
Україну беруть до НАТО. Наша держава стане членом Альянсу через годину і двадцять хвилин після перемоги. Так заявив американський президент Джо Байден. І поки Джо Байден обговорював на саміті НАТО, як забезпечити гарантії безпеки для України, у нього вдома нова топ-тема. Вже за рік американці обиратимуть свого президента, і виборчі перегони лише починають набирати обертів. Тож ми вирішили розібратися, які погляди щодо війни в Україні у головних кандидатів. Більше розповість наш спеціальний кореспондент у Північній Америці Євген Куксін.
Привіт, Катю. Опитування громадської думки у С Ш А демонструють, що переважна більшість американців виступають за надання Україні військової допомоги. От тільки якою має бути ця військова допомога і в яких об'ємах, то тут думки кандидатів у президенти С Ш А різняться. Найбільш пізнаваний в Україні опонент Джо Байдена Дональд Трамп. Він не приховує позиції, що С Ш А надають Україні занадто велику підтримку.
Ми стільки техніки роздаємо, боєприпасів для себе зараз немає.
Утомість він неоднократно наголошував, що якщо його переоберуть президентом, він припинить війну за двадцять чотири години.
Таку позицію розкритикував його опонент Кріс Крісті. Крісті також критикує і Джо Байдена за те, що він не робив більше для підтримки України раніше під час свого президентства.
Нам потрібно надіслати їм необхідну військову техніку, щоб вони могли вести війну проти Росії, і ми повинні переконатися, що ця війна врешті-решт буде розв'язана на прийнятних для України умовах.
Реальним опонентом Трампа у змаганнях висуватися від республіканської партії називають його колишнього віце-президента Майка Пенса. І його позиція кардинально інша. Пенс заявив, що виступає за надання Україні військової підтримки для боротьби з Росією. А навесні Пенс здійснив візит до Києва із неоголошеним візитом.
Підтримка, яку надає американський народ, вільний світ, дає Україні змогу повернути свій суверенітет, свою територію та зробити велику послугу задля миру у світі.
Відкритим скептиком щодо підтримки України донедавна називали губернатора штату Флорида Рона Десантіса, який також буде боротися за крісло президента. Він заявив, що війна в Україні є територіальною суперечкою між Україною та Росією, а не одним із життєво важливих національних інтересів країни. Після шквалу критики за ці слова довелося вибачатися. Згодом Десантіс відмовився від своїх коментарів і назвав Путіна воєнним злочинцем. Ще один кандидат Вівек Рамасвамі. Він підтримує спротив України російській агресії, однак заявив, що Штати надали військової допомоги більше, ніж достатньо.
США більш ніж виконали свої зобов'язання за Будапештським меморандумом тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, але зараз нам потрібно зосередитися на тому, як ми просуваємо американські інтереси.
Колишній конгресмен від Техасу Вілл Херд заявив, що уряд США має більше підтримувати українців. Його називають одним із найсильніших прихильників України серед претендентів на пост президента від республіканської партії. А от Роберт Кеннеді кидає виклик президенту Джо Байдену на первинних виборах від Демократичної партії. Він, у свою чергу, критикує адміністрацію президента за надмірну військову допомогу Україні. Зокрема, він засудив нещодавне рішення передати Україні касетні боєприпаси. Наостанок повторюся, що більшість американців виступають за надання Україні військової допомоги. І саме це є найбільш красномовним поясненням, чому серед кандидатів у президенти США немає жодного опонента в питанні підтримки Україні у війні проти Росії.
На Росії новий тренд. Замість розіп'ятих хлопчиків їм тепер вважаються розіп'яті батюшки. От тільки послухайте цю пропагандистку Олесю Шигіну.
Мы все знаем распятых батюшек, мы знаем погребенные, погребенных людей в ставках под Донецком.
Як ви вже здогадалися, зараз наша постійна рубрика «Голоси із боліт» від Богдана Лазуки.
Гордість усього російського спорту, двократна олімпійська чемпіонка Єлена Ісинбаєва відома усьому світу не тільки тим, що встановила двадцять вісім світових рекордів, а й тим, що дуже близько спілкувалася з володарем Кремля.
Общая цель нашей страны – это ваша, ваша, эм, ваша, наша цель, ну, ваша задача, о, вернее, нет. Эм, в общем, это то, что вы сказали сделать, и мы это <laughs> делаем.
Ще у дві тисячі дванадцятому році Ісинбаєва стала довіреною особою Путіна на виборах в Р Ф, а потім увійшла у рух «Путін Тім». Через деякий час їй присвоїли військове звання майор армії Р Ф, яке особисто вручив міністр оборони Шойгу. І от конфуз. Кремлівська спортсменка переїхала жити на загниваючий захід, а точніше до іспанського острова Тенеріфе.
Конституцию нашей страны. Это, это важно, потому что до этого как-то не, не было повода и необходимости.
Як то кажуть, щури тікають першими з корабля, що тоне. Імпортозаміщення по-російськи, сучасна розробка, квантовий комп'ютер, і його у прямому ефірі пропонують запустити самому Путіну. Але щось пішло не так.
Я хотел бы представить вам наш шестнадцатикубитный ионный квантовый компьютер.
Если вы не против запустить, тут можно просто на экране нажать, и мы увидим, как здесь. Пока вот эта цепочка, это и есть алгоритм квантового компьютера.
Як бачите, не працює. Коли камери вимкнуться, до цього горе-науковця буде чимало запитань. І наостанок питання. Чи можна зберігати тіла мертвих у холодильнику для м'яса? Можна, якщо ти на Росії. В Самарі викрили нелегальний морг.
Здесь различные ритуальные принадлежности гробы. И дальше шокирующие там тела умерших.
Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоби не пропустити наступний випуск. Побачимось.